Пане Станіславе, ще таке питання, якраз яке випливає з вашої відповіді: в разі, можливо, потенційного завершення гарячої фази постає мова про гарантії безпеки для України. Найрізноманітніші моделі обговорюють, скажімо так, і високопосадовці, і українські, і французькі, британські. Далі вже мова зайшла про миротворчий контингент від ООН. Цю ідею не схвалили все ж таки в українському керівництві. Але поки що далі розмов нічого не йде, хоча, звісно ж, і припинення вогню немає. Екс-очільник ем зе ес Дмитро Кулеба натомість вважає, що жоден миротворчий контингент Путіна не зупинить, його лякає тільки сильне і зміцнене українське військо. А який ефективний формат стримування Росії у разі припинення вогню бачите ви?
Ну, до речі, якщо ми говорили тільки що, ну, я принаймні зазначав про візит представника російського диктатора Кирила Дмитрієва до Вашингтону, то він якраз заявив, що деякі гарантії безпеки для України в тій чи ін-, в ті, в тому чи іншому форматі можуть бути е, прийнятими. Тобто е, можемо припустити, що все ж таки е, Росія веде перемовини е, з е, адміністрацією Трампа про можливі е, е, ті гарантії безпеки, які були би, в принципі, е, ну, скажімо так, прийнятними для всіх. І я не виключаю, що, можливо, і велася розмова саме про миротворчий контингент на території України, тому що це, тому що він може бути одним із одним із елементів гарантій безпеки для України. Тим не менше, поки що Москва не, не, не дає чітких сигналів, окрім таких от спорадичних заяв. І ми пам'ятаємо, що протягом е, останнього часу, навпаки, дуже багато говорилося в Кремлі, що розміщення миротворчих сил на території України є неприйнятним. І, звичайно, говорилося, що пер-, передусім це стосується е, е, сил країн-членів Альянсу, е, але я не виключаю, що, можливо, і піднімалося питання розміщення е, сил під егідою ООН або, наприклад, О Б С Є, чи будь-яких інших організацій, міжнародних організацій, але тим не ме-, але знову ж таки це все відбувається в дискусії. На мій погляд, все ж таки найбільш дієвою гарантією в тій парадигмі, в якій ми перебуваємо, була, були б саме Збройні Сили України. Так, найкра-, найкращим, звичайно, варіантом було б при-, те, щоб Україна стала членом Північно-Атлантичного альянсу, але ми повинні всі чудово е, усвідомлювати те, що навряд чи можна очікувати цю перспективу.
принаймні в оглядному майбутньому. А натомість для нас важливо, щоб не було, скажімо так, тиску на Україну в контексті зменшення, наприклад, чисельності Збройних сил, те, на чому наполягає Російська Федерація постійно. Постійно. І, о, і я не виключаю, що, можливо, однією з гарантій безпеки в Москві все ж таки розглядають те, щоб Збройні сили, ну, звичайно, не були скорочені, тобто це, це не нав'язувалося Києву, і щоб Україна мала доступ до західних технологій, тобто щоб і, техно, і ці технології, і озброєння, і все інше, що Україна зараз отримає, ми отримували і надалі, а можливо навіть і в більшій кількості, для того, щоб е, стримувати потенційну агресію Росії. І таким чином ми можемо, могли б рухатися далі е, в контексті вже подальшого миробудівництва опісля гарячої фази війни. Тобто, скоріше за все, саме такі сигнали можуть надсилатися Кремлем. І, до речі, вони вже і раніше е, поступали, там, здається, Пєсков тоді так десь кілька місяців тому про це говорив, що вони нібито і не проти, е, щоб Україна надалі отримувала допомогу, але потім вони змінювали свої погляди, вони казали, що ну, там, давали зрозуміти, що однією з умов припинення вогню має бути саме непостачання Україні тих чи інших типів західного озброєння, і передусім говориться якраз таки про американські зразки. Ну, тобто тут поки що все відбувається в дискусії, тобто кожна зі сторін намагається, скажімо так, підвищувати ставки або, скажімо так, грати ту гру, яка була б максимально ефективною для неї. І, але саме головне, щоб Україна була надалі активною в цьому процесі і щоб наші відносини зі Сполученими Штатами були, скажімо, на більш належному рівні, особливо після тієї кризи, яка відбулася нещодавно. Фактично це і була криза відносин. Тобто нам важливо, щоб ми були і у фокусі уваги Вашингтону, і мали гарні з ним відносини, зокрема в контексті можливих домов... нових домовленостей, ну і щоб офіційний Київ був рівноправним учасником тих перемовин, які ведуться зараз із Росією, і щоб якраз таки українські національні інтереси були максимально враховані, враховуючи те, що ми є жертвою агресії, і саме доля нашої держави вирішується під час оцих переговорів, які відбуваються протягом останніх тижнів.
Пане Станіславе, ще хотіла б трішечки поговорити і про санкції, адже очільник ем зе ес Естонії сказав, що якщо прем'єр Угорщини Орбан заблокує продовження санкцій Є С проти Російської Федерації, то Євросоюз змушений буде віддати Путіну і двісті сорок мільярдів євро заморожених російських коштів. Якщо орієнтуватися на слова посадовця, то один проросійський діяч за бажанням може паралізувати роботу цілої європейської інституції. Хотіла вас запитати, чи врешті є якась можливість в адекватних країн-членів Є С протистояти посіпаці Путіна і наскільки високі ризики того, що все ж таки ці заморожені кошти, активи рашистські потраплять до рук агресора?
Ну, знову ж таки, зараз ведуться дискусії дійсно щодо того, яка буде доля цих російських активів. Поки що ми можемо сподіватися на те, що, наприклад, Україна отримувала відсотки від них, але я не виключаю, що взагалі те, що ці активи поки що наші партнери, от зокрема в Європі, не бажають зачіпати і не бажають їх, скажімо, направити на підтримку України, це якраз також може бути елементом гри. Тобто, якщо говорити про в цілому про ті тенденції, які є, тобто я не виключаю, що європейські держави, вони так прогнозували, що відбудуться оці перемовини, в яких ми зараз всі перебуваємо в цьому процесі, і таким чином притримували це для можливого все ж таки розмороження, але розмороження знову ж таки для тієї ж Росії, якщо вона піде на припинення вогню. І я не виключаю, що це навіть може бути елементом того, щоб європейці брали участь у перемовинах, тобто вони можуть незабаром е, говорити про те, що якщо ви хочете мати доступ в майбутньому до цих активів, будь ласка, не ставте палиці в колеса в контексті участі е, європейців у перемовинах щодо припинення вогню, ну а також не ставте палиці в колеса щодо можливого, можливих надання, можливого надання гарантій безпеки з боку Європи, тому що якраз якщо ми говорили тільки що про гарантії безпеки, вони можуть здебільшого бути надані саме європейськими державами, не Сполученими Штатами Америки. Америка хіба що, можливо, обмежиться якраз таки наданням військової підтримки, але знову ж таки, чи вона буде збільшеною, чи вона буде зменшеною, ми не можемо про це зараз говорити, все залежить від обставин, але от європейці якраз таки вони неодноразово говорили про те, що вони можуть, що вони хочуть брати активну участь і можуть це робити. Але поки що ми не бачимо європейців за столом перемовин, та й взагалі зараз і стола як такого немає, поки що все відбувається на двосторонній основі, але якщо дійде до Було по бортом. Можливо, і це є одним із елементів такої гри з боку наших європейських партнерів, що вони зможуть все ж таки пообіцяти розмороження, якщо Росія, власне, піде на якісь компроміси, на якісь поступки і взагалі буде сидіти за, за власне, цим столом, в якій би він конфігурації не був. Але головне, щоб європейці приймали участь. Але, звичайно, тут можуть бути інші аспекти, і як чисто європейського характеру, так і глобального. Тобто тут ми повинні усвідомлювати, що це непрості, не, непросте, непроста історія, ставки надто високі, і, звичайно, тут використовуються різні інструментарії, щоб можна було досягнути бажаного. Тому ми, тому ми і спостерігаємо за тим, як складно всі ці перемовини ведуться, які, як, які бачимо аргументи, ми бачимо ті аргументи, які виставля, які пропонують сторони, не завжди вони мож, не завжди їх можна сприймати позитивно, і це зрозуміло. Тобто світ зараз підійшов до дуже таких жирних червоних ліній, і, вочевидь, всі усвідомлюють, що якщо зараз не врегулювати ситуацію в цілому в світі, це може мати катастрофічні наслідки для всього людства. Тому я думаю, що і те, що пов'язано з російськими активами, це також є елементом цієї гри і намагання не допустити ще більшої конфронтації в світі, яка, власне, і може породити оті негативні наслідки, від якого постраждає уся світова спільнота.
Будемо, зокрема, говорити і про мита, які наклав Трамп на певні країни, адже друге квітня для Америки нібито мало стати датою Ікс, щоб зробити Америку великою. Пам'ятаємо, Трамп про це заявляв під час передвиборчої гонки, що він прагне це зробити. І от мита Дональда Трампа проти всього цивілізованого світу мають запрацювати дев'ятого квітня, і це ризикує викликати рецесію економіки Сполучених Штатів та не тільки Штатів, адже там гонка ведеться із Китаєм, зокрема, також про мита ми говорили під час нашого етеру, і країни готують нині контрзаходи. Навіть Ілон Маск начебто вже просить Дональда Трампа зупинити їх провадження, про це Блумберг дописували, але при цьому Росії, Білорусі та ка ен де ер у списку цьому немає. На вашу думку, чим закінчиться ця епопея, типу запровадження мит на світову торговельну війну, чи все ж таки поступками з боку Трампа, якого переконає хтось, хто все ж таки тямить в економіці, що не варто цього робити, і відсутність таких мит для диктаторських режимів, чи це є прямим сигналом того, що все ж таки Сполучені Штати визнають їх і хочуть приєднатися до світової осі зла, адже пам'ятаємо, що лідер Сполучених Штатів Америки також зазначив, що нібито Кім Чен Ин є хорошим хлопцем.
Ну, дійсно, вже зараз ми можемо спостерігати за тим, що запроваджені президентом США Дональдом Трампом масштабні мита на імпорт спричинили значні економічні наслідки як для самих Сполучених Штатів Америки, так і в цілому для глобальної економіки, враховуючи те, що Сполучені Штати є частиною такою невід'ємною і великою частиною глобалізаційних процесів, це може, скажімо, мати ще більші негативні наслідки, ніж ми спостерігаємо зараз. Ну, зокрема, це, ми, це може, скажімо так, перерости у зростання інфляції та уповільнення е, економічного росту Америки. Також е, є великі ризики рецесії, і вже економісти попереджають про е, таку можливість і прогнозуючи, е, власне, е, скажімо так, її, її на рівні шістдесят відсотків. Також може бути падіння фондових індексів і після оголошення цього оголошення цих тарифів фонд, фондові ринки Сполучених Штатів зазнали вже значних втрат. Тобто ми бачимо, що навіть через ну, буквально лічені дні після прийнятого Трампом рішення вже є значні негативні наслідки. І це поки що, можливо, лише вершина айсбергу, тому що, враховуючи те, наскільки зараз посилюється ця війна, яку Трамп оголосив всьому світові, то ми не знаємо, чи насправді вона завершиться. Чи можемо ми говорити про те, що Трамп поступиться? Я думаю, що на даному етапі навряд чи варто цього очікувати. Скоріше за все, він буде намагатися виторгувати для Сполучених Штатів якісь вигідні угоди. І ми бачимо на прикладі візиту прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу до США, там якраз таки піднімалися теми тарифів і офіційний Тель-Авів або офіційний Єрусалим, як вам зручніше, поки що не оголосив тарифів у відповідь дзеркального характеру, скажімо так. Тобто зараз вони торгуються, і я не виключаю, що вони зможуть дійти якоїсь згоди, скажімо, скажімо так, збалансувати їхні торговельні відносини. Це, власне, те, чого і бажає Дональд Трамп, але річ не лише в економіці, ми повинні розуміти. Для Сполучених Штатів, якщо ми беремо, наприклад, приклад Ізраїлю, йому важливо, щоб ця держава максимально сприяла мирному регулюванні, мирному регулюванні на Близькому Сходу. Це те, на чому так само будував Дональд Трамп свою передвиборчу кампанію, і вирішення цього питання, вочевидь, дало би змогу йому просуватися надалі в цьому векторі, наприклад, в контексті підписання ядерної угоди з Іраном і, скажімо так, перегорнути ту сторінку близькосхідного конфлікту, який спостерігається останнім часом. Ця сама гаряча і активна фаза, ось яка почалася, власне, кілька років тому. І він таким чином хоче подати сигнал і своїм виборцям, і так само своїм політичним опонентам, що він може досягати прогресу. Це саме стосується і багатьох інших держав чи регіонів, і ми бачимо, що те, те, що Дональдом Трампом не було введено тарифи проти Російської Федерації, Білорусі чи Північної Кореї, також означає те, що він хоче досягнути прогресу в тих регіонах. Так, якщо ми говоримо про Ізраїль, там він, він вів, але я думаю, що це були саме ті мита, які, скажімо так, були запроваджені якраз таки до більшого зговірливості Тель-Авіву, враховуючи те, що все ж таки Ізраїль здійснює бойові операції, і Трампу це може не подобатися, і, вочевидь, він хотів би, щоб Ізраїль був більш конструктивним в цьому аспекті. Якщо ми говоримо за Росію, то тут інший підхід, тому що Російська Федерація зараз нібито показує себе відкритою до перемовин, хоча ми розуміємо, що тут можуть бути маневри Володимира Путіна. Тим не менш, американський керманич посилає сигнал Москві, що він може і ці мита не запроваджувати в подальшому, тобто він поки що простягує руку, такі собі от пря... руку з пряником. Ось, і побачимо, чи, скажімо, проковтне цей, пря... цей, цей пряник російський диктатор. І якщо це станеться, вочевидь, Трамп буде надалі намагатися покращувати якісь показники е, в контексті відносин із Російською Федерацією. Можливо, будуть е, зняті певні санкції або, е, скажімо, пом'якшені е, ті обмеження, які були введені ще адміністрацією Джозефа Байдена. Можливо, скажімо так, будуть е, укладені якісь угоди, зокрема в контексті видобутку рідкісноземельних металів, і, вочевидь, для Трампа важливо зараз такі угод, такі угод укладати все більше і більше, і Росія може йому це запропонувати, але в обмін на отаке поліпшення економічних і політичних зв'язків Трамп може вимагати все ж таки піти на Росії на припинення вогню в довго тривалому аспекті, і щоб Москва погодилася підписати відповідну угоду з Україною. Чи Путін піде на це чи ні, ну поки що зараз ведуться перемовини, бачимо, що здійснюються різного роду е, пер, е, візити. Ну, нещодавно Кирил Дмитрієв відвідав Вашингтон. Вочевидь, там так само піднімалося і питання економічного характеру. І якраз відбувся цей візит на тлі запровадження Трампом мит проти всього світу, ну чи чи практично проти всього світу. От, а, і, до речі, не виключаю, що, можливо, там вони і погодили те, щоб мита проти Росії не вводилися. Щодо Білорусі, ну, можливо, Білорусь розглядається в якості або сателіта Москви, або якомусь, можливо, перспективного майданчика. Ми також не повинні цього, цього, це виключати. Я хочу нагадати, що під час першої президентської каденції Дональд Трамп намагався, скажімо так, налагодити відносини із Мінськом, і тоді, і навіть тоді відвідав цю країну тодішній держсекретар Помпео, але все, все обернулося, ми знаємо чим, тими псевдовиборами в Білорусі і роз, розгонами акцій протесту. Ну, тобто це, це не вдалося йому на, на, на тому напрямку, але не виключається, що Трамп захоче е, е, знову послати тільки вже е, когось до цієї країни, але вже не Майка Помпео, а відповідно, можливо, когось іншого представника. І вже, до речі, комунікації вже певного роду відбувалися із Мінськом. Щодо Північної Кореї, то, я думаю, це, звісно, східноазійський театр дій, зокрема і воєнних, потенційно воєнних, і Трампу важливо показати, що він може все ж таки досягнути прогресу із Північною Кореєю, тим паче, що вона також знаходиться в тісній зв'язці із Росією. Ми повинні бачити це якраз таки, ми бачимо це якраз таки по тим, тій угоді, яка була укладена минулоріч, і направлення військ до Російської Федерації, які приймали участь в бойових діях проти України. Тобто тут може бути кілька поставлених задач, тим паче, що зараз Трамп переживає щодо того, щоб не спалахнула війна саме в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, яку може розпочати Китай. І от якраз таки проти Китаю він і ввів найдраконі, найбільш драконівські тарифи. І я думаю, що це якраз і є політика, е, антикитайська політика Трампа, про яку він постійно сповідував і продовжує робити це далі. І він вирішив якраз таки піти з агресивного боку, тобто якраз таки китайцям він показує, е, е, скажімо так, е, отой кнут, який, який може він застосовувати і проти багатьох інших держав, в тому числі, в тому числі і проти Росії. Тільки він показує, тільки він показує Росії, що якщо ви не хочете таких наслідків, будь ласка, не верді, не ведіть таких посилених перемовин із Китаєм, не, скажімо так, не укладайте союзи, не підтримуйте один одного, а навпаки, він каже, що щоб Росія, вона вела більш самостійну гру, але, скажімо так, таку, яка би була, імпонувала Дональду Трампу. І більше того, я думаю, що Трамп якраз таки і дає сигнал, що, що якщо Росія хоче все ж таки повернутися у велику гру, у гру, де в якій приймають участь цивілізовані держави, то варто якраз таки активно посприяти тому, щоб завершити от принаймні цю гарячу фазу російсько-української війни.